Ей, балерина Капучино, він переслідує нас!
То давай швидше.
О, ні! Я жену як можу! О, ні, допоможіть хто-небудь!
Давай, давай.
Танцюйте або вмрете. Ха-ха-ха-ха.
Ти чуєш це? Ця восьминіг дівчина взагалі збожеволіла! Вона наняла цього крокодила ананасіні! Звідки вона взагалі його відкопала? Зачекай, диви!
Ого, тут все горить?
Заправочна станція! А це не та заправочна станція!
Точно її рук діло.
Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від Красті, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі. Це, мабуть, її, я не знаю. Зачекай, військові ж казали, що нам потрібно знайти заправочну станцію, але вона повинна була бути жовтою, можливо, це не вона.
А ось дивись далі, ось ось.
О, так, зараз.
Давай, паркуйся сюди.
Так, слухай, тобі буде завдання. Ти повинна заправити нашу автівку, я перевірю взагалі, що тут є.
Добре, добре.
Так, друзі. Ой, так, так, так. О, так, є ящик, е, скриня з припасами. Так, я все забрав. О, все зачиняємо тут. Слухай, балерина Капучино, нам повинна...
Що там?
Ми, ми повинні знайти якийсь смітник. Диви, тут нічого нема.
Ну, ось є.
Та ні, там повинні були бути припаси. О, є, знайшов, диви, скільки всього.
О!
Так, забираємо, ось так. Слухай, балерина Капучино, а в тебе їжа є? Тому що я забув, я буду скоро дуже голодний.
Та трошки тільки солодкого.
О. Ну давай хоч щось. Так, тому що я зголоднію скоро.
Вже?
Диви, вибухи. Так, нічого собі. Так, слухай, нам пов... нам треба тікати. Слухайте, друзі, ця божевільна восьминіг дівчина наняла собі ось цього крокодила ананасіні. І він каже, танцюй або вмреш. Я не знаю, ходять чутки, що цей монстр обітає десь у лісі. І хто не танцює, то він їх з'їдає. А я не хочу, щоб мене з'їли. Слухай, все, ти все взяла?
Та не з'їдять тебе.
Давай валити. Слухай, погнали, погнали, погнали швидше до автівки.
Е, мене зачекай.
Давай, давай, швидесенько.
Ей, крокодило ананасіні, ну що, ти їх наздогнав? Балерину капучину можеш вбити. Ось вони. Ха!
Чуєш?
Від мене не втечеш.
Мене вбити збираються.
Давай наш уговор.
Зараз. Хто не танцює, тот вмре. Ха-ха-ха. Танцюйте, хлопці та дівчата. Танцюйте.
Що це за божевільні?
Ти можеш їхати по дорозі.
О, ні! Я просто дивився назад.
Ти нас зараз розіб'єш.
Ні, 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 я не хочу танцювати! Якесь божевілля! Так мене переслідують ця восьминіг дівчина! Так валимо, валимо, валимо! О, ні!
Які танці? Дурню! Наздогнати, вбити балерину і повернути мого коханого. Я його дуже люблю. Красті, повертайся.
Красті, він вже дуже близько.
Танцюйте або мрете. Ха-ха-ха. Від мене ще ніхто не втікав.
Ти чуєш це?
Ми, мабуть, відірвались.
Так.
Я його не бачу.
Мабуть, так! Все валимо, валимо, валимо. Добре, що в нас є е, паливо. Так, слухай, знаєш що? Я планую знайти десь укриття та розташувати міни та все, що в нас є. Як тобі така ідея?
Я не знаю, тут я ні разу не бачила укриття.
Слухай, ми зробимо самі. Саме зараз ось тут остановимося. Так, обережненько. Все, вистрибуй з автівки. Так, в нас був... О! Ось це. В нас є пісок, ми зможемо заставити автівку, щоб її не було видно. Так, давай допомагай мені.
Ну, давай спробуємо.
А я піду потім заміную дорогу. Сподіваюсь, що ці бомби впораються з цим монстром та з цими восьминіг дівчинами. Вона себе клонувала якимось чином, я не розумію взагалі. О, ні, що це було? Ти бачила це?
Якийсь що то, взрив?
Слухай. Мабуть, так, якийсь вибух був. Так, сюди, сюди є. Непогано, ми зараз замаскируємо нашу автівку. Так, слухай, нам би добратися до військової бази. Так, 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 оце.
А ти пам'ятаєш, де вона?
Так, е, по карті, але в тебе ж карта була, так що, якщо ми зможемо подивитися.
Як в мене? Ми ж домовились, що ти візьмеш.
Зачекай! Я її не брав. О, ні, знову він!
Ой.
О, ні!
Ховайся сюди.
Танцюйте або мреш. Ха-ха-ха.
Ховайся швидше, кажу.
Від мене не втечеш.
О, ні! Ви бачите, цей крокодил танцює! Я не розумію, що з цим світом трапилося! Монстри, які намагаються що, зробити так, щоб ми танцювали! Балерина Капучино, йди сюди швидше, ховайся!
Ну що, я ж кажу, ховайся сюди.
Він там щось танцює!
Дурень, йди шукай мого Красті. Які танці? Я тебе навіщо взяла з собою? Ти що, забув наш уговор? Я все пам'ятаю.
Танцюй або вмреш. Ха-ха-ха-ха.
Ну ти де там?
О, ні! Так я тут ховаюся, за блоками. Автівку не видно, а цей монстр зник. Ти бачила це? Все, зараз підемо, з, це, з, з, закладемо міни на дорозі, так? Бери вибухов...
Думаєш, він не, не помітить?
Ви... Я не знаю. Слухай, це якийсь дуже дивний крокодил. Я такого ще не бачив. Так, біжимо туди. Допомагай мені, в мене є зброя. Якщо що, ми зможемо стріляти в нього. Так, я зараз ось тут закладу міни. Так, поки їх нема.
А я з цієї сторони.
Так, ти з іншого боку, але не наближайся до цих мін, тому що вони можуть е, в будь-який час вибухнути. Слухайте, друзі, я вважаю, що цього вистачить. Е, треба ще не перестаратися. Так, так, так. Дивіться, автівку взагалі не видно. Хоча, якщо б я був дуже великим, я би, мабуть, бачив цю автівку. Так що повинно, ми повинні тікати звідси. Ей, балерина Капучино, де ти там є? Я біля автівки, якщо...
Та я тут, я тут.
Добре.
Так, гей, крокодила ананасіні, шукай їх, я їх не бачу. Ти казав, що ти граєшся з ними. Тепер повертай мені мого Красті.
Ха-ха-ха. Танцюй або вмреш. Ха-ха-ха.
Ти чула це?
Ой, там щось зривається.
Мені здається... Так, там був вибух, вибух якийсь. Так, я сідаю в автівочку. Так, друзі, все.
І мене ж забери.
Так, зараз, зараз, зараз я ось так розвертаюсь. Сідай швидше. Давай, я поки нікого не бачу, це дуже добре.
О, я когось знайшла. Красті, я даю тобі ще один шанс. Якщо ти вб'єш балерину Капучино або просто покинеш її, то я її не вб'ю.
Що? Не слухай її, будь ласка, не слухай.
Що? Б'єш або покинеш? Мене, мені здається, що в неї вже шарики за, за ролики. О, ні, що відбувається?
Танцюй або вмреш. Ха-ха-ха. Від мене не втечеш.
Ти чуєш це? Автівочка, їдь! Їдь, їдь!
Йому треба тільки танці, то може нам просто йому станцювати?
О, ні! Слухай, мені здається, що це погана ідея. Треба просто швидко їхати, танцювати.
Ну він же більше нічого не просить, крім танців.
Можливо, можливо, давай спробуємо десь зупинитися. Так, подалі звідси. А, якщо... Ну, можливо, це гарна ідея, якщо ми будемо танцювати. Не знаю. Валимо, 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 валимо. Оце так. Монстр переслідує.
Я нікого не бачу.
Танцюй або вмреш. Ха-ха-ха-ха.
Наздоганяй його швидше, дурню! Я тебе що казала зробити? Ти навіщо танцюєш? Краще б наздогнав їх, вбив цю кляту балерину капучину та повернув мені мого Красті.
Яка вона злюка?
Ха! Ні, я сам вирішую, що робити. Танцюй або вмреш.
Ти чуєш це? Зачекай! О, ця восьминіг дівчина з'явилася!
Ой-ой.
Так, я зараз їх буду давити!
Дави її, дави.
Вона себе клонувала! Ось так! Диви, як швидко вона бігає! Треба відірватися!
А ти швидше їдь.
Ще... Ще блискавки якісь! Я в шоці, друзі! Я не знаю, куди ми їдемо, як довго нам ще їхати, але щось з двигуном, мені здається. Зачекай, щось відбувається, балерина Капучино.
Що, що таке?
Не знаю, автівка.
Чому ми так повільно їдемо?
Автівка. Не знаю, не знаю, не знаю, не знаю, мені це не подобається.
О, ні.
Треба з'їхати з дороги. Так, зараз спробуємо замаскувати автівку. Слухай, сподіваюсь, що вони нас тут не знайдуть.
Це погано, це дуже погано.
Слухай, якщо ми будемо кактуси використовувати, щоб не знайшли.
Можемо спробувати.
Так, слухай, в мене є зброя, якщо він нападе на нас, то я зможу захистити нас. Так, ось так все це робимо. Все, закладаємо, щоб не було видно нашу автівку. Так, так, так. Все, ось так все робимо. Давай, допомагай мені швидше. У мене є чорна діра.
Та допомагаю я.
О, ні! Він десь тут... Він, я його бачу!
Танцюй або вмреш.
Де він?
Ось там! Диви, добре, що він нас не бачить. О, ні! Крокодил, який танцює! О, я в шоці! Так, слухай, сидимо тут, поки він нас не бачить. Так.
О, я когось помітив. Ха-ха-ха. Танцюйте або вмрете.
Ой-ой.
Добре, добре, ми танцюємо! Крокодило ананасіні! Ми будемо танцювати! О, ні, танцюй, танцюй, балерину Капучино!
Та танцюю.
Так то краще. Танці. Танцюйте, танцюйте, мені подобається.
Дурню, ти що робиш? Ми як домовились? М-м, клятий крокодил ананасіні!
Ти чула це? Він нас не вбив! Слухай, можливо, він буде на нашому боці. Так, добре, добре, добре. Слухай, балерина Капучино, диви в оба, щоб ми...
А?
Так, де? Нікого немає, це дуже добре. Ця восьминіг дівчина знову може е... наздогнати нас. Так, я поки що зроблю дещо дуже корисне. Так, треба зарядити автівку. Є, все, все зробив.
Все, ми можемо їхати.
Закриваємо.
Ну, мабуть, так. Зараз зачиняємо капот. Так, все, закрив.
То може треба швидше вже їхати.
Так, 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 сідай. Та повалили.
Дурню, я тобі помщусь за це. В нас була умова, ти її порушив.
Танцюй або вмреш. Ха-ха-ха.
Ого, скільки їх тут!
Слухай, о, ні, їх дуже багато, і вони всі біжуть за нами.
Та бистріше!
Валимо! Да, автівка не може їхати швидше. О, ні.
А ти спробуй!
Танцюй або вмреш. Ха-ха-ха.
Ми будемо танцювати. Слухай, можливо, можливо, ми доп- попросимо його на допомогу.
Та все, нам хана!
А, як тобі така ідея, якщо ми будемо танцювати?
Я ж казав, це погана ідея.
Не знаю, но він же нас не вбив.
Ага, танцюйте, я, я вам, я вам допоможу.
Так, так, ми будемо танцювати, балерина Капучино, бери зброю, зараз будемо відбиватися та танцювати. Так, беремо ось це.
Я вже готова.
Це, валимо, валимо, ми танцюємо.
Танцюйте, танцюйте, ха-ха. Восьминіг дівчина, тепер я вб'ю тебе.
Дякую за допомогу! Це я не знаю, що відбувається, але ми танцюємо з крокодилом Ананасіні. Я не знаю, що з цим світом трапилось.
Танці, танці, танцюйте, ха-ха-ха. Танцюйте.
Я в шоці, гей, балерина Капучино!
А?
О, він зник.
Де він?
Ні, не знаю. Слухай, оце так! Він допоміг нам! А, слухай, мені здається, що цей крокодило Ананасіні, він дуже добрий. Просто він хоче, щоб ми танцювали.
Дивись, там щось зривається.
Диви, це, мабуть, вона все знищує.
Нічого, я зараз все знищу, бовдур. Тепер ти також не на моєму боці.
Ха-ха-ха, я те вб'ю. Танцюй або вмреш.
Так, слухай, о, ні, є, вони тут з'явилися.
Ой, скільки їх!
Крокодило Ананасіні, ми будемо танцювати, допоможи нам.
Дивись, він їх знищує.
Танцюйте, танцюйте.
Танцюємо, танцюємо. О, ні, валимо, валимо, валимо. О, оце так! Дякую вам! Слухай, мабуть, ми знайшли собі друга.
Ну да.
Танцюйте, танцюйте, ха-ха-ха.
Дивись, як легко він їх знищує всіх.
О, ні! Валимо, валимо, валимо! Стріляємо, стріляємо, є! Гос... Дякую за допомогу!
Нема за що. Ви дуже добрі, а й ця восьминіг дівчина погано.
Так, так, вона погана.
Танцюйте!
О, це так! О, я в шоці! Він, мабуть, знищив усіх! Або ні, я не знаю. Слухай, це дуже дивний світ. Слухай, балерина Капучино, планую, сідай у автівку та будемо їхати на військову базу, тому що мені здається...
Ти пам'ятаєш, куди їхати?
Так, е, слухай, там була дорога, і там потрібно звернути наліво, мабуть. Все, поїдемо тут.
Мабуть, мені так не подобається.
Слухай, е, все буде добре, не переживай. Все, валимо тут туди.